Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для швидкого спілкування». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для спілкування. Предмет дослідження – інформаційні системи для швидкого спілкування. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи для швидкого спілкування. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмні засоби інформаційних систем для швидкого спілкування відіграють ключову роль у сучасному суспільстві, оскільки забезпечують миттєвий обмін інформацією незалежно від географічного розташування користувачів. Актуальність такого програмного забезпечення особливо помітна в бізнесі, освіті, медицині та в екстрених службах, де оперативність комунікації має вирішальне значення. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем для швидкого спілкування є недостатньо надійними через проблеми з безпекою та конфіденційністю даних. Проблеми з сумісністю між різними платформами можуть ускладнювати інтеграцію таких систем. У робочі процеси безкоштовні месенджери часто містять рекламу, а платні версії вимагають додаткових витрат. Деякі сервіси обмежують функціонал у безкоштовних версіях, що змушує використовувати, купувати підписку або переходити на інші платформи. Тому актуальна є розробка програмного забезпечення інформаційної системи для швидкого спілкування. При розробці програм необхідно було б забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програм доцільно обрати мову програмування JavaScript, оскільки ця мова забезпечує високу продуктивність, гнучкість та зручність у розробці веб-застосунків у реальному часі. Крім того, JavaScript є універсальною мовою, яка працює як у браузерах, так і на сервері, що дозволяє створити єдиний стек технологій для клієнтської та сервісної частини програми, що спрощує розробку та підтримку інформаційної системи. Іншою перевагою є те, що JavaScript має широкий набір інструментів для швидкої розробки чатів та інформаційних систем. Для створення програм обрано бібліотеку Riot.js, що забезпечує зручну модульну структуру розробленої програми через компонентний підхід, що дає змогу легко розширювати систему, додаючи нові функціональні можливості без значного переписування коду. Крім того, Riot.js має велику спільноту розробників, а також підтримується провідними компаніями, що гарантує регулярні оновлення, довгострокове супроводження та інтеграцію з сучасними веб-технологіями.
Структура програмного забезпечення інформаційної системи для швидкого спілкування включає клієнтську та сервісну частину. Сервісна частина програмного забезпечення інформаційної системи для швидкого спілкування включає модулі управління аутентифікацією, обміну повідомлень та управління контактами. Клієнтська частина складається з трьох основних модулів: модуль взаємодії з користувачем, модуль управління повідомленням, модуль контактів, що забезпечує зручний інтерфейс користувача, розподіл логіки роботи програмного забезпечення інформаційної системи для швидкого спілкування між клієнтською та сервісною частиною, спрощує масштабування, підтримка та розширення системи. Функціонал програмного забезпечення подано за допомогою діаграм прецедентів. Діаграма прецедентів відображає основні взаємодії користувача із системою. На ній зображено користувача та його дії, які відповідають основним функціональним можливостям програми. На головній сторінці програми зліва знаходиться список чатів користувача, його профіль, а також поле для пошуку контактів для спілкування. При підході При вході до системи користувач повинен авторизуватись, ввівши логін та пароль. Незареєстрований користувач повинен зареєструватись. Користувач має можливість змінити свої Користувач має можливість змінити свої персональні дані у відповідному області, ввівши ім'я, номер телефону та, за необхідністю, деяку іншу інформацію. Користуючись полем для пошуку, існує можливість пошуку та додавання контактів для спілкування. Для спілкування необхідно вибрати користувача та ввести текст повідомлення. Після вводу повідомлення шляхом натискання кнопки вводу та на клавіатурі або візуальної кнопки з зображенням олівця, повідомлення буде надіслано іншому користувачу. Інший користувач отримає повідомлення на своєму пристрої. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційної системи. Для спілкування розроблено програмне забезпечення для швидкого спілкування. Всі поставлені задачі виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонально коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.